Знаєте, бенефіс двох людей. Бенефіс Богданова, бенефіс Шеліхова. Ми сьогодні мали можливість бачити у Сумах. Олімпік приймав якраз на цьому стадіоні, на стадіоні «Ювілейний» у Сумах Дніпро. Перший м'яч було забито на 10-й хвилині прямим ударом з кутового. Бачите, тут помилка Шеліхова і Андрій Богданов, який зараз таке враження, що набирає форму після того, як в Волині він не демонстрував того, що міг демонструвати. Другий м'яч, знову ж таки, помилка тут голкіпера Дніпра на 20-й хвилині. Знову після удару Богданова. Ми пам'ятаємо, скільки м'ячів він забивав за Арсенал дальніми ударами. Після такого нокдауну важко було очуняти. І ще один м'яч. Знову ж таки, бачите, тут вибивали м'яч. Удар з 40 метрів. М'яч ще потрапляє в поперечину, потім в спину Шеліхову і залітає у сітку воріт. Це Олімпік впевнено, спокійно, невимушено переміг Дніпро з рахунком 3-0. От така от у нас була історія сьогодні, буквально за кілька хвилин перед програмою. Про цей матч ми обов'язково ще поговоримо у нашому ефірі, тому що і ексклюзивні коментарі ми так само матимемо змогу почути після цього поєдинку.